Сьогодні ми працюємо над розв'язуванням завдань по темі показникові та логарифмічні вирази. Працюємо за посібником «Зовнішнє незалежне оцінювання. Математика. Поглиблений та базовий рівні» 2015 року. Цей посібник дуже хороший тим, що до кожної теми є досить багато завдань, які розглядають всі типи завдань по даних темах. Розв'яжіть ці завдання, якщо виникнуть затруднення, передивіться відео, розв'яжіть їх ще раз самостійно після того, як переглянули відео, і ніяких проблем на ЗНО з математики ви мати не будете. І так, перше завдання, яке ми з вами розглядаємо, 6.1. Вказати неправильну рівність. Логарифм 16 за основою 2 дорівнює 4. Логарифм – це показник, до якого треба піднести основу, щоб одержати даний вираз. 2 в четвертому степені дійсно рівне 16, вираз правильний. 2 у мінус четвертому степені – це 1 шістнадцята, вираз правильний. 1 друга в четвертому степені, одиничка в четвертому 1, 2 в четвертому 16, вираз правильний. 1 друга <clears throat> в степені 1 четверта – це корінь четвертого степеня з 1 другої, це не буде 16, вираз неправильний. 1 друга в мінус четвертому – це 2 перших у четвертому, це 16, вираз правильний. Неправильна відповідь Г. Точніше, <laughs> неправильна рівність Г, а відповідь правильна Г. Завдання 6.2. Обчислити. 5 в степені логарифм 7 за основою 5 плюс логарифм 1 третя за основою 1 третя плюс логарифм одиниці за основою 7 дорівнює. Основна логарифмічна тотожність. Якщо основа логарифма і основа степеня співпадають, то цей вираз рівний 7. До якої степені треба піднести 1 третю, щоб одержати 1 третю? Це одиниця. Тобто логарифм а за основою а – це є 1. Будь-яке число в нульовому степені теж є 1. Тобто 7 в нульовому степені рівне 1. Логарифм одиниці за довільною основою – це 0. 7 плюс 1 плюс 0 маємо 8. 8 правильна відповідь В. Завдання 6.3. Спростити вираз. Перепишемо його. 3 логарифми 2 Плюс 3 логарифми 5, логарифм 1300 <laughs> відняти логарифм 0,13. Дорівнює. Ми знаємо, що логарифм степеня рівний добутку показника на логарифм основи. Тобто, якщо ми маємо добуток числа на логарифм, це те саме, що логарифм 2 в степені 3. Аналогічно, трійка теж йде в показник степеня. Це буде логарифм 5, до речі, логарифми десяткові, да? Логарифм 5 в степені 3, в показнику 3. Так, в знаменнику. Логарифм частки рівний різниці логарифмів. Тобто, якщо логарифми віднімаються, то вирази ділились. Тобто це буде логарифм 1300 поділити на 0,13. Так, і так, логарифм 2 в третьому – це логарифм десятковий 8 плюс логарифм десятковий 5 у третьому – це 125. Що ж ми матимемо тут? 1300, як поділити на 0,13, ми з вами матимемо логарифм 1, 2, 3, 4 10 тисяч. Що ж буде в чисельнику? Логарифм 8 плюс логарифм 125. Якщо логарифми додаються, то вирази під знаком логарифмів множились, тому що логарифм добутку рівний сумі логарифмів. Тобто це буде логарифм добутку 8 на 125. І логарифм десяткові всі логарифми 10 у четвертому степені за основою 10. 8 на 125 – це 1000. Логарифм 10 у третьому на логарифм 10 у четвертому. Логарифми десяткові показники винесемо наперед, тому що логарифм степеня рівний добутку показника на логарифм основи. Логарифм 10 за основою 10 одиниця і там, і там маємо 3 четвертих. 3 четвертих – це 0,75. 0,75 правильна відповідь Г. Завдання 6.4.
Знайти значення такого виразу. Логарифм за основою 9 27 плюс логарифм 3 за основою 9. І ділимо на суму теж логарифм 8 за основою 6 плюс логарифм 27 за основою 6. Основи однакові, логарифми додаються, значить вирази множились. Це буде логарифм 27 на 3 – це 81 за основою 9. Логарифм 8 на 27 за основою 6. 8 на 27. Що ж ми маємо? Логарифм 81 за основою 9. 9 у квадраті дорівнює 81. Таким чином, цей логарифм рівний 2. Так, і тут, що ми з вами маємо? 8 – це 2 в третьому, а 27 – це 3 в третьому. За основою 6. Показники однакові, основи можемо перемножити і одержимо чисельник, який залишився, який був, а тут буде 6 в третьому. Логарифм 6 у третьому степені за основою 6. Так, це 2, трійку виносимо як множник, це буде 3, логарифм 6 за основою 6. Логарифм 6 за основою 6 – це одиничка, і залишається у нас 2 третіх. 2 третіх, правильна відповідь Д. 6, 5. Логарифм 128 за основою 8. Відняти логарифм 2 за основою 8. Поділити логарифм 36 за основою 2, відняти логарифм 9 за основою 2. Знову, якщо логарифми віднімаються, значить вирази ділилися. Основа однакова, логарифм 8 за основою 8, 128 поділено на 2. І тут так само, якщо логарифми віднімаються, значить їхні вирази ділилися. Основа та сама, 36 поділити на 9. 128 на 2 – це 64. Логарифм за основою 8 64. 36 на 9 – це 4. Логарифм 4 за основою 2.
Так, що ж ми маємо? Логарифм <clears throat> 64 – це 8 у квадраті. Таким чином можемо написати 8 у квадраті за основою 8, можемо просто 2 написати. І тут аналогічно логарифм 2 в квадраті за основою 2. 2 виносимо наперед співмножником і цю двійку виносимо наперед співмножником. Залишається логарифм 8 за основою 8, логарифм 2 за основою 2. Логарифм 8 за основою 8 одиниці, так само, як і тут. І все скорочується. Ми маємо одиницю. Завдання 6, 5, 1. Правильна відповідь А. Завдання 6, 6. Обчислити значення такого виразу. Логарифм 49 за основою 5 плюс 2 логарифми за основою 5 5 сьомих. Знову у нас сума, можна записати було б добутком, але двійка мішає, заважає. Двійку перенесемо в показник, одержимо логарифм 49 за основою 5 плюс логарифм за основою 5 5 сьомих у квадраті. Двійка йде в показник, дорівнює. Логарифм 49 за основою 5 плюс логарифм в квадраті це буде 25 сьомих за основою 5. 25 сьомих. Що це я написала? За основою 5. Так, ну ось тепер у нас просто логарифми, основа однакова, логарифми додаються, значить вирази під знаками логарифмів множились, тому що логарифм добутку рівний сумі логарифмів. Отже, це буде логарифм за основою 5, а вираз це буде добуток 49. Тільки не сьомих, а 49. 49, 7 у квадраті 49. 49 множимо на 25 49. Так, 49 і 49 скоротимо, залишається просто логарифм 25 за основою 5. 5 у квадраті 25, таким чином можна сказати, що це буде просто 2. Або 25 писати як 5 у квадраті, двійку виносити сюди, і логарифм 5 за основою 5, одиниця, залишається 2. Так, завдання 6, 6, відповідь А.
Завдання 6.7. Знайти значення х, якщо логарифм х за основою 7 дорівнює 2 логарифми 6 за основою 7, відняти логарифм 12 за основою 7 і додати логарифм 15 за основою 7. Основа однакова, можемо віднімати, точніше ділити і множити, тільки двійка заважає, двійку перенесемо у показник. Одержимо такий вираз. Логарифм х за основою 7 дорівнює логарифм за основою 7 6 у квадраті, або це буде 36, відняти логарифм 12 за основою 7, додати логарифм 15 за основою 7. Логарифм х за основою 7 дорівнює. Так, і так, основи однакові, нічого не заважає, значить 36 у нас у чисельнику, 12 у нас, бо мінус у знаменнику, 15 у нас з плюсом в чисельнику. І так, це буде логарифм за основою 7. Те, що додається, це ми множимо 36 на 15, віднімається, значить на нього ділимо. Так, ось логарифм цього виразу. 12 і 36 можна скоротити на 12, тут буде 1, тут буде 3. А 3 множимо на 15, матимемо 45. І так, логарифм х за основою 7 рівний логарифму 45 за основою 7. Логарифми рівні, основи рівні, значить і вирази під знаком логарифма рівні. Х дорівнює 45. Х дорівнює 45. Правильна відповідь 45. Де вона у нас? Де? Завдання 6,8. Обчислити логарифм 32 за основою 3 поділено на логарифм 2 за основою 3, додати логарифм 27 за основою 7, поділити на логарифм 3 за основою 7. Дорівнює. Так, одна з властивостей логарифма, що якщо ми логарифм ділимо один на один, це означає, що це буде логарифм, переходимо до нової основи. Логарифм 32 за основою 2. Тут основа однакова ділимо, це буде логарифм 27 за основою 3. Це називається перехід до нової основи. Ще раз. Логарифм 32 за основою 2 Плюс логарифм 27 за основою 3. 32 – це 2 в п'ятому степені. Логарифм 2 в п'ятому степені за основою 2. 27 – це 3 в третьому степені за основою 3. П'ятірку виносимо наперед, а логарифм 2 за основою 2 – це одиниця. Трійку виносимо наперед, а логарифм 3 за основою 3 – це одиниця. Тобто одержуємо 5 плюс 3 – це 8. Завдання 6, 8, 8. Правильна відповідь Б.